Друзі, отже, знову всім привіт! Сьогодні ми знову їдемо на коп. Пройшов тиждень, сьогодні неділя, знову гарна у нас погода. Сонячно, тепло, без дощів, тому ми знов сьогодні їдемо на коп. Сьогодні ми теж самою компанією, я сьогодні з чарівною дружиною, навіть взяв маленьку доньку, наш новачок Міша за рулем. Ми знову їдемо і побачимо, що цей раз у нас вийде. Так, донька хоче вам передати привіт. Отже, будемо сподіватися, що сьогодні нам теж повезе. Сьогодні будемо заривати очередний клад. Так що не перемикайтесь, з нами дуже цікаво. Ось такі в нас красоти. Це наш хвіст Куяльницького лиману. Вже висох одна сіль. Одна сіль, прям все ціле, ціле таке дніще сплошної сілі. І ось аж там, там, вдалечині видніється трошки водичка. А так все це сілі таке гладеньке-гладеньке. Дуже красиво, дуже красиво. Ми аж зупинилися трошки подивитися на цю красу. Красуня дружина, передай привіт.
Всем привет.
Ось так, такі в нас красоти. Дуже все красиво, такі обриви, такі кручі. Дуже красиво тут. О, такі утьоси тут з ракушняка. Дуже, дуже. Такі овраги. Ось така у нас красота. Така наша Одеська область.
Папа, я думала, это соль прям тут близко.
Отже, друзі, нарешті ми доїхали. Їхали ми їхали, нарешті доїхали. Знову так, на відео тут не видно, але ось он, там, там, тут дуже-дуже в два ряда фундаменти. Отам по полю ще фундаменти. Отам кусочок фундаменти. Так що тут територія дуже велика. Отут, отут кругом треба шукати. На тому полі, ну ми вже туди не дійдемо сьогодні. Хоч би тут походити. Ми вже аж після обід приїхали.
Бо всю ніч була тривога, не спали, трошки з утра поспали. І оце вирішили виїхати. Але в нас ще є чотири-п'ять годин. Ми з радістю їх проведемо на цьому гарному участочці землі. Он великий дуб. Ось його. Вам погано видно, мені хорошо видно. Сьогодні будемо заривати клад. Так що все, що буде, все покажемо. Отже, друзі, ми розпочинаємо свій сьогоднішній коп. Як, як я і обіцяв, будемо заривати ось такий ось клад. Тут багато всього. Монет, приколюшек всяких, та тут часи, запальничка. І що тут тільки нема. Ось така гарна баночка з такими гарними. Ой. Ось стільки тут монет, всього чого завгодно. Будемо. Це вже, напевно, я вже збився з рахунку. Ну, десь так, напевне, десята баночка, яку я закопую. Це все, що я знаходжу, що мені не потрібно, щоб не збирати його дома відрами. Я роблю ось такий внесок, як кажуть, для майбутніх кладошукачів. Ось такий кладик, ось під цим здоровим камінцем. Тут буде майбутнє високе дерево буде рости. От під цим камінцем ми будемо заривати цей клад. Так, дідушка, просипаємось. Колись хтось, можливо, найде. І це буде для нього дуже гарна знахідка. Тому ми закопуємо тут на дорозі, можна так, біля великого каменя. Так що, якщо хтось колись тут буде, я не скажу, де ми знаходимося, просто не скажу. Але ми будемо його тут на дорозі заривати.
Я уже конфету закопала. Так, я вот тут конфету.
Так. А, то доця каже, що вона тут діду хабару закопала солодощ. Так що сьогодні у нас точно буде гарний коп. Такий хабар йому закапуємо.
Папа, где миша?
Отже, зараз ми, зараз ми викопаємо.
А где он?
Дуже глибоко, не будемо копати тут, не викопаєш, тут зразу йде така ракушнякова порода.
Ух ты!
Вже глибше не копнемо. Зараз трошки я під, під камінець підрию. І під самий камінець туди ми покладемо. Все це багатство. Я думаю, якщо хтось років через сто тут буде ошиватися та знайдеться, то тому дуже буде приємно. А може хтось із камрадів колись сюди приїде, знайде, теж йому буде цікаво. Ось так ми зариваємо під камінець цей клад. Так що, друзі, шукайте та знайдете.
Ось так ми все це закопаємо, зариємо. І все буде у нас сьогодні добре. Я думаю, якісь знахідки все ж таки будуть. Не може такого бути. У мене ще ні разу в житті не було такого, щоб я не знайшов жодної монети. Хоч одну, але знаходив. Отже, дід Хабар, приймай наш дар і дай нам сьогодні дуже багато цікавих речей. А ми починаємо. Отже, друзі, ось і перший сигнал. Не пройшло, мабуть, і двох-трьох хвилин. Ось така пляшка, пряжка вискочила. Ось така радянська пряжка. Така гарна, дуже чудова патина на ній. Ну, отже, коп сьогодні розпочався. Перший сигнал, перша річ. Забираємо і шукаємо далі. Отже, друзі, ще один сигнал. Спробуємо його викопати онлайн. Де ж ти є? А, лопата мішає. Та де ж ти? А, ось він. Спробуємо його копнути онлайн. Що у нас тут буде? Подивимось. Що ми тут викопаємо? Так. Напевно, залізо, да. А може і те інше. Зараз ще копнемо трошки отут. І перевіримо, що тут може бути. Ага, все ж таки залізо. Так, залізо, десь тут залізо, ось воно. Залізо. Ну нічого, нічого, шукаємо далі. Це лише другий сигнал. Друзі, ось дивіться, ходжу, ходжу. Один шмурдяк та залізо. І випада ось такенна подкова. Оце так подкова. Оце так так. Я думаю, це на вдачу точно. Однозначно заберу додому. Десь підвішу.
На балкон.
Оце так гарна знахідка. Я завжди знаю, що якщо ти знайшов на копі подкову, це, це на вдачу.
Пап, на балкон.
Це вже дуже гарно. Зараз, щоб порівняти з лопатою, ось.
Папа.
Дивіться. Оце лопата фіскаря, оце подкова отака. Оце гарна знахідка. Оце гарна. Беремо зачот.
Друзі, ну знову хаджу, хаджу, залізо, шмурдяк. І ось вискакує така глибоченька ямка. І ось вискакують ось такі крила. З чого ці крила, я не знаю, дербализна вон лопатою, ну, схоже, мідні. Такі гарні, гарні крила. Таке я люблю. Забираємо. Шукаємо далі. Друзі, ну не повірите, ходжу, ходжу. І ось знову, знову випадає. Ось така гарна підковка. Менших розмірів, але ну це вже точно, ну, ну, ну не може бути. Точно щось буде гарне. Дві в один день. Це на вдачу. Так що шукаємо, шукаємо тут далі. Так, оце давай тобі. Шмур до відро. Шукаємо далі. Передай привіт підписникам. А ми будемо шукати далі. Хух, друзі, ну нарешті. Як кажуть, розпочинемося. Ось невеличка ямка, вийшов я на таке поле. Тут були домики, куча фундаментів, куча всього.
Пап, меня сними.
Каміння, кераміка. І ось наконець-то я знайшов перший сьогодні монітос. Сохран просто бомба.
О,
Сохран практично ідеальний. Це у нас три копійки двадцять шостого року.
папа, семечки.
Ну, зачет берем, берем. Монета в ідеальному состоянии, як кажуть. Зачетик берем. Зараз я тут ще походжу. Доки у нас ще є час, я по цьому полю зараз походжу. Так, друзі, ну ходжу, ходжу. Поле чисте, мусору нема, так дуже приємно. Сигнали є, але все залізо. І ось вискакує зверху, прям лежить візуальна находка така. Або румунська, або німецька пуговка. Ну, теж знахідка, забираємо. Ось, друзі, дивіться, йду копаю. Побачив за малим, туди не нирнув. От такий старовинний колодязь, накритий такою величезною брилою з ракушняку. Тут він щось обкопаний або обсипався. Так що от такенний старовинний колодязь. Тут люди брали воду. Глибокий, дна я не бачу. Глибокий колодязь. Напевне, води в ньому теж немає. Зараз кину камінюку. Ні, води нема, засипаний. Так що вже будемо скоро збиратися та їхати додому.
Отже, друзі, все. На сьогодні, на жаль, все. Територія тут дуже величезна. За день її просто, ну, нереально обійти. Але хоча б було б, хоч би у нас було тут два дні. От ви бачите, дуже висока трава, хоч вона і суха, але вона висока, противна. Там, де виходили на поле, там трошки, там поле дуже багато теж фундамент. Ну, вибито так все, що, ну, майже нічого немає. Цвітних сигналів майже вообще зовсім немає. Черніна, черніна та черніна. Але все ж таки ми з радістю провели время, відпочили, насміялись навіть сьогодні, були в дорозі багато у нас веселих при... приключень. Але все ж таки не пусті. Оце наш весь шмурдяк. Оце залізо там, всяка всячина цвітна. Оце ми сьогодні стільки шмурду накопали знов. Ну і трошки у нас є знахідок. Що у нас по знахідках? Це мої. Отака величезна одна подкова, друга подкова, ще половинку знаходив, ну я й кинув у шмурдяк. Отакі крила янгольські. Вони то лі мідні, то лі латунні. Точно не скажу. Пряжка. Пуга, о, пуга. Три копійки. двадцять шостого року, ну, я б сказав, в ідеальному стані. Дві, два гудзика цинкових німецьких. І все. Дружина теж. Сьогодні вона всіх зробила, вона знайшла дві монети. Дві монети вона нас, коротше, сьогодні чпокнула всіх. Я от не бачу, який рік. А, сорок восьмий. три копійки сорок восьмого, ну і три копійки шістдесят першого. Ну, але це ж все ж таки монети. Міша, новачок наш, сьогодні теж. Теж знайшов монету. двадцять копійок. Щитовичок, який рік, ну, не видно, або тридцять другий, або тридцять третій. Теж цинкову німецьку пуговку. Гудзика. Такого гудзика зі спідньої білизни. І, як завжди, це він любить своєю двісті п'ятдесятою аською знаходити ось такі украшалки. Це запчастина від старинної сережки. Отже, ну, я думаю, з нього вийде, виходить вже дуже чудовий камрад, тому він буде продовжуватися в цьому ж дусі. На цьому будемо завершувати та їхати додому. Пока-пока.